Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив викласти для вас підсумкове відео, таке попурі, мозаїка по результатам відвідування виставки Всесвітньої в Парижі SIAL двадцять чотири. Що тут буде? Буде кілька цікавих знайомств, дегустацій. Ще трошки розповім про українських учасників SIAL двадцять чотири. Ну і, власне, кілька відео-фотоматеріалів про проживання в Парижі. Е, насправді двадцять е, кілометрів від виставки, сорок кілометрів на північний е, схід від Парижу в історичному місці. Про нього кілька слів скажу, тому що е, справді дуже цікаво. І так, проживали ми великою групою з учасниками, власне, виставки в селищі Ерменонвіль на е, північний схід від Парижу сорок кілометрів, дуже історично знамените селище, там всього дев'ятсот жителів проживає, жодного магазину за десять кілометрів, ні заправки, нічого. Тільки півтора ресторанчику, як ми жартували. Там е, один з найперших у Франції ландшафтних парків. Якщо хтось не знає, що таке ландшафтний парк, мусить з'їздити до Софіївки в Умань, де, е, власне, магнат Потоцький для своєї коханої Софії збудував такий парк. І от е, в той час, це кінець вісімнадцятого століття, була мода на ландшафтні парки. Один з перших найзнаменитіших, відповідно, був е, в Ерменвілі. Збудував його маркіз Рене Луї де Жирарден, близький друг Жан-Жака Руссо, якого він запросив е, в кінці життя, і Жан-Жак Руссо провів останні шість тижнів життя в Ерменвілі і похований прямо тут. Ну і ще можна додати, що коли приїжджав на запрошення де Жирардена великий Наполеон Бонапарт, то, гуляючи цим парком, він зауважив, що якби не Жан-Жак Руссо і не Наполеон Бонапарт, то Франція не була б така відома і французи б жили набагато спокійніше. Буквально п'ятсот метрів від центру ми зняли таке шато нашою ватагою з величезною територією. Власне, на території їх було два, одне якесь ремонтували, але уявіть собі, який прекрасний вигляд з вікон, шість спалень, величезна територія. Отут біля паркінгу я зразу знайшов десять е, печериць, два білих, але не готував, перестрахувався. Правда, величезна територія в нашому розпорядженні була, якесь супер органічне місце, бо вулики стояли, кози бігали, овечки, е, приходили кури періодично під поріг, думали, що ми їх будемо годувати. І, власне, була можливість замовляти органічні домашні яйця.
Прекрасна тераса, був недолік, половину часу йшов дощ, але, друзі, це така порада, хто подорожує зараз, під час виставки ціни на готелі в центру Парижа, на ці маленькі, маленькі кімнатки, були вищі, ніж гуртом знімати такі великі шато. Скажу вам, що дуже важко було заставити себе о сьомій, о восьмій ранку їхати на виставку. Сонечко зійшло.
Вас снимает скрытая камера.
Щодня, працюючи на виставці, дуже плідно, корисно, цікаво, дозволили собі півдня провести, власне, в самому Парижі. Є щось е, прикольне, неповторне в тому, щоб запускати кораблики в фонтані в центрі Парижу. Так, ну і повертаємось на виставку, на українські стенди. Їх було два в павільйоні один і три. Значить, це стенд компанії Terra Food. Пам'ятаєте, що це не тільки виробник номер один в Україні вершкового масла, а й найкращі спеціалісти по виробництву масел рослинно-вершкових. Зокрема, тут вони представляли, крім своїх торгових марок Преміале і Ферма, представляли масло веганське. Для веганів, бачите, дуже популярно у світі. Коли я дізнався обсяги, які вони продають в Європу, ну, я був приємно вражений. Тобто, бачите, маємо пишатися не тільки їх молочною продукцією, а й продукцією для веганів.
Так, ну а родзинкою їх стенду е, стало пригощання всіх відвідувачів молочними шейками, коктейлями. Е, ви знаєте, що під маркою Преміали вони зараз продають їх по всьому світі. А взагалі компанія TerraFood, Білоцерковський молочний комбінат є постачальником до Макдональдс. І на численних європейських конкурсах періодично здобуває перше місце. Е, золоті медалі отримує за найвищу якість, найкращий смак своїх коктейлів. Ну а буквально поряд з стендом TerraFood був стенд Молочного альянсу. Дуже відома велика е, молочна компанія, одна з найбільших в Україні. Ну, єдине, що е, хочу зауважити, е, компанія відмовилась від спілкування на тій підставі, що треба дозвіл з київського офісу, щоб з ними спілкуватися, треба їм подати зарані питання, вони їх обговорять, погодять і тоді, можливо, можливо, дадуть відповідь. От, так що на пропозицію подати їм в офіс питання, щоб вони зі мною розмовляли, вони були послані вслід за відомим кораблем. Я не знаю, що стоїть е, в основі такого рішення по спілкуванню з споживачами, з людьми, які працюють задля споживачів і висвітлення е, важливих питань молочної галузі. Можливо, комсомольське минуле власників, можливо, ретроградний стиль управління. Але поки можу вам представити тільки картину Казіміра Малевича «Чорний квадрат». Це вся інформація, яку мені надав на виставці Молочний альянс і його представники. От, крім е, Молочного альянсу, було ще кілька неприємних і таких дурних моментів на виставці. Бачите, це перед вами вхід для е, учасників виставки. От виставка закривала шість вечора, і до шести охорона оця не давала винести власні зразки. Казали, після шести виносите, а до шести не можна. Ну, як ви бачите, люди реально крали, якщо розібратись, власні зразки з виставки, тобто перекидали їх через паркан, вантажили в машини, а охорона за цим спокійно спостерігала. Тобто через вихід не можна, а десять метрів від вихіду через паркан можна. Ну, такі от непорозуміння. От, так само на українському стенді вдалося зустрітися нам з генеральним директором Волошкового поля і з представниками цього холдингу. Нагадую, він об'єднує Хмельницьку маслосиробазу, Черкаський завод Юрія, до якого, власне, є претензії, і е, Первомайський молочний комбінат, до якого поки претензій не було. Так от, по Юрії поговорили з генеральним директором, домовилися, що наша команда готова до виїзду на аудит і готові допомогти знайти ті проблеми, які призводять до зменшення термінів зберігання їх продукції. Ну і тут е, під'єднався Арсен Дідур, проговорив, що можливо, можливо, спілка молочних підприємств України готова цей проект окремо профінансувати. Ну і за нагоди підкреслю, що до натуральності їх продуктів, до натуральності сировини ми ніколи не то, що не мали проблем, а ми навіть не сумнівалися. Друзі, зверніть увагу на цих, на компанію «Снеко» України, яка стоїть біля Волошкового поля, бачите, біля Первомайська. Я про них скажу два слова в кінці.
Тішимо теж ми вже більше ніж десять країн, мабуть, до кінця року вийдемо по Європі. Тому що ми тільки почали. І для нас
І так, про компанію «Снеко». Значить, дивіться, ці е, файні українські хлопці вибороли приз за інноваційність на виставці, а розсмішили мене тим, що стверджували, що вони єдині в Україні. Досить зайти на розетку, подивитися, скільки там виробників спіненого сиру, і все стане зрозуміло. Так, продукт цікавий дійсно, але ж в Україні багато так виробників цього виду продукції. Є і крафтові, є і промислові. От перед вами зразки компанії Milky Land Добряна. Там є і з трюфелем, і з білим, і з чорним, і з грибами, і яких тільки наповнювачів нема. Дуже смачно. Єдине, що проблема — досить дорогий продукт. Ну і на сам кінець хочу представити вам атмосферу виставки, от, щоб ви побачили дійсно весь світ, всі країни світу на ній присутні. Відповідно, можете зустріти будь-який продукт з будь-якої країни. Від Бразилії, Мексики до Китаю, Австралії, всі в Європу, ну тобто весь світ. Як кажуть, відео не резинове, наш канал «Сир назавжди», тому я вас запрошую в павільйон «Молоко», де родзинка сири. Сьомий павільйон «Молоко». Вхід. Ідемо до молока.
Butter.
Okay. Like you resell it or you use for production?
Also, at the same time.
Okay.
Ну, а це мої старовинні друзі, з якими я співпрацював в дев'яностих, компанія Käserei Champignon Hofmeister. Німці, які є дороговказом, можливо, для всіх нових сирних компаній, що займаються пліснявими сирами, або інша назва сири з цвіллю. Подивіться на їх стенд, він практично номер один серед сирників в павільйоні. Так, це саме вони виробляють сир камбоцола з двома цвілями, тобто з білою пліснявою і з блакитною. І цей сир завоював весь світ. Ви можете зустріти його і в Австралії, і в Америці, і в Африці, скрізь.
No, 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 no. Okay. Uh, don't speak about Käserei. Our Bavarian Blue is the best because one, two, three.
No, it's, it is uh,
Okay?
Ну, а це менш успішні їх конкуренти, компанія Бергадер, та, що виробляє сир Баварія Блю.
А, це, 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 Леся, знімайте, покажи. Okay, because Bavarian Blue is
Як ви чули, я спробував витягти представника на стенді, чим їх сир Bavarian Blue кращий за камбоцолу, не зміг, але зате він разом з нами продемонстрував свій продукт.
oh, it's really, really rich in terms of fat, and you can see it in its own creaminess. Now check while I'm cutting it. And uh,
and we have white and blue.
І хочу зазначити, продукт
It's the same.
yeah, and yeah, two differences
прекрасний, провінція Альгой, Баварія, все добре.
Two different, yes.
Але між нами Казерай краще.
mouth, two differences mouth, yeah. Look, look the inner, look the inner of the cheese.
Uh,
Look the inner.
uh,
It is really, really good. Uh,
very fresh.
It's very nice.
Ah.
yeah, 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 absolutely.
Look very nice.
And now I would like you taste it. One moment that I take, please.
Mm-hmm.
I don't know different, but
Now consider, consider that now is uh, in the fridge. The best way to consume it is up, mm, to take it uh, out from the fridge uh, twenty minutes before.
Mm-hmm. twenty minutes.
So it's uh, really good.
Yes, for hard cheese it's more than
Чули, сирний
yes, thank
forty minutes,
сомельє
you.
but this twenty minutes is enough.
рекомендує мінімум двадцять хвилин після холодильника куштувати цей сир, не менше.
twenty minutes is enough now is better.
<laughs> Yes.
Тому, розумієте, напівтверді півгодини, тверді, можливо, навіть годину треба тримати, якщо ви їх зберігаєте в холодильнику перед тим, як куштувати.
Леся, почекайте, я знімаю.
I don't know about Caserai champignon, but when I in the supermarket, I always buy this one.
Because uh, uh, her name is Lesia, she don't have any business with Kazerai, but I have thirty years ago.
But I think
<laughs>
maybe.
Where are you from, sir?
But I think, but I think
Ukraine, Ukraine.
Ukraine.
it's a need a little bit, a little bit cold. Need.
My friend uh, Dmitry Chernov is your distributor, yes.
Yeah, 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 yeah.
We will uh, uh, see him uh, maybe uh, tomorrow.
Absolutely. Okay.
Tomorrow.
He will. Um,
А, ну що, Леся, Бергадер, давай. Бергадер the, the best? <laughs> Mm-hmm.
I like this cheese. I like, I really like and all, always buy.
Mm-hmm. Thank you very much. Thank you, sir.
We're a little bit like old Amsterdam, but it's very close to this. But old Amsterdam is not, not a real. Are you in the cheese business? So what you taste right now?
А на цьому все. Слава нашим воїнам-захисникам, слава Україні! Допомагайте нашим воїнам і віримо у краще майбутнє для нашої неньки України. До зустрічі!